Вправа триста три. Усно. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання один у третій степені або в кубі. Ну що ж, цей запис означає, що у нас один множиться на один і множиться на один. Таких множників у нас три. І один, що множиться саме на себе будь-яку кількість разів, це буде один. Є? Переходимо до другого завдання нуль у п'ятій степені. Це можна записати як нуль, що множиться на нуль, що множиться на нуль, на нуль і на нуль. нуль, що множиться на себе будь-яку кількість разів, це буде нуль. Бо нуль помножити на будь-яке число буде нуль. Є? Переходимо до третього завдання п'ять у квадраті. Ну що ж, п'ять у квадраті означає п'ять, що множиться на п'ять, а п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Є? Переходимо до четвертого завдання мінус сім у квадраті. Ну що ж, мінус сім у квадраті це мінус сім, що множиться на мінус сім. Мінус на мінус буде плюс, сім на сім це сорок дев'ять. Отже, мінус сім у квадраті це сорок дев'ять. Переходимо до п'ятого завдання мінус два у третій степені. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як мінус два, що множиться на мінус два, що множиться на мінус два. І це дорівнює. Непарна кількість мінусів, добуток буде від'ємний. Пишемо мінус. два помножити на два – чотири, помножити ще раз на два – вісім. То ми записуємо, що мінус два в третій степені буде мінус вісім. Переходимо до шостого завдання. Мінус один у восьмій степені. Ну що ж, мінус один у восьмій степені – це мінус один, що множиться на мінус один, і що множиться на мінус один, що множиться на мінус один. Це вже чотири, ще раз. Це вже шість, і ще раз. Можна було, в принципі, і не записувати, тому що степень у нас буде додатній, парна степень, а основа від'ємна. Ну, а один множиться будь-яку кількість разів на один буде один. Тобто записуємо, що це буде одиниця. Є?